Мене Васудава Прабху запросив в неділю на Радхаштамі дати лекцію. Я хотів трошки про це там поговорити. Ну, вже кілька, ну, якийсь час я намагаюся зрозуміти, ну, схоже питання. <clears throat> Ну, воно з іншого боку в мене зайшло просто. Через роботу воно як, через ту діяльність, яку я зараз намагаюся опанувати, навчитися там і так далі. І звідки воно виникло, от, ну, там схоже питання виникло, що я знаю все, як робити правильно. Я роблю все правильно, але отримую результат раз за разом не той, на що я очікую. І я почав якось молитися. І перше, що це, ну, це молитва до духовного вчителя, до конкретної особистості, від якої я залежу. Якщо у вас є така особистість, тоді у вас є шанс від цього позбавитись. Якщо немає, то немає шансів. Чому немає шансів? Тому що все, що ви описали, це, ну, тобто оманне его, це ж не просто якесь, знаєте, якась концепція така, що от вона покриває нас, і ми там, це наш ворог, який нас там занурює в гуну пристрасті, там, і так далі, там, невігластво. Це конкретна частина нашої свідомості, тобто, ну, матеріальної свідомості, чи матеріальна, це частина нашого матеріального тіла, в якому ми перебуваємо, яка повністю контролює всі остальні частини всього. Ну, тобто оманне его, воно знаходиться вище інтелекта, вище розума, ну і тим більше п'яти елементів. А его, воно буквально змушує кожну живу істоту вважати ну, себе діячем. От Кришна ж Бхагавад-гіті це описує. Чому? І Шріла Прабхупада, він каже, що учень, чому я сказав, що тільки духовний вчитель може допомогти в цьому випадку, і тільки, ну, така особистість, якій ми повністю на 100% довіряємо. Тому що Шріла Прабхупада, він каже, що учень, тобто якщо я учень, і я приходжу до духовного вчителя, то я маю до нього кожен раз, він підкреслив, кожен раз звертатися до духовного вчителя як білий аркуш паперу. Ніби я нічого не знаю, ніби в мене там немає місяця, Року 10, 20, 50 років духовної практики, духовного досвіду, знань всіх і так далі. Кожен раз я звертаюся до духовного вчителя, ніби я нічого не знаю. І тільки в такому стані у нас є шанс вигрізти з тої ситуації, де ми знаходимося. Тому що це повністю протилежна свідомість, яка нам нав'язує оманне его. Тому що оманне его, воно нам кожен раз каже: ти все знаєш, ти все вмієш, у тебе все виходить, ти умнічка, ти маєш право на помилку, всі помиляються, ти маєш помилку, все буде, все добре, все гарно, все, ти самий кращий. Его, воно і, ну я більше трошки в неділю про це скажу, а зараз я просто хотів сказати, що це принцип оманного его, який нам просто нас змушує діяти незалежно від Крішни. Крішна в Бхагавадгіті, в Шримад Бхагаватам Брахмі каже: о Брахма, все, що тобі здається, що має якусь цінність, але не пов'язане зі мною, це моя ілюзорна енергія. Відблиск світла у темряві. Там. Ну. Тобто все, що ми вважаємо, що я краще розумію, ніж Шрила Прабхупада, він сказав, коли ми повторюємо святе ім'я, треба слухати святе ім'я. Перше, внутрішньо звертатися, як кличе дитина мати. Будь ласка, займіть мене служінням. Все. Якщо ми це робимо, оці прості речі, все, що нам потім додається, що нам треба тут щось зараз відчути, зараз якось, ну, коротше, все це якраз оце спекуляцію, ну, спекуляцію розуму, який нам дає, каже, що я краще знаю, ніж той Шрила Прабхупада, ніж духовний вчитель. Тобі треба, щоб тобі це зробити, тобі треба перше, друге, п'яте, десяте, двадцяте. От. І тому ми не можемо просто прийняти на 100% слова Шрили Прабхупади, що треба робити. Перше, друге, третє. Все.
Якщо ми робимо перше, друге, третє, далі вже Крішна там проявляється. Як він проявиться, як він сьогодні проявиться, у вигляді того, що у нас прийдуть якісь анартхи проявляться, або у нас екстаз проявиться, або у нас там ще ж взагалі нічого не проявиться. І неважливо. Взагалі неважливо. Моя сама головна задача – це на 100% слідувати настановам духовного вчителя. Без всіляких розумових спекуляцій зі своєї сторони, що зараз має прийти такий результат, такий, тут вчора воно так проявлялось, сьогодні означає так проявиться. Все це розумові спекуляції. Шріла Прабхупада, я прочитаю коротку цитату. Це з листа Хануман Прасаду Падару 5 лютого 70 року. Там дуже великий лист, там просто величезний лист, ми його читали дня три, <laughs> мабуть. Просто Шріла Прабхупада там описує історію всього руху, ну, до 70-го року. Що ми робимо? Ну, це Хануман Прасад Падар, це редактор якогось там журналу в Індії, там в Хайдарабаді, здається, не пам'ятаю, десь там в Індії. І він зацікавився, щоб, ну, рухом Шріли Прабхупади, і щоб його якось, ну, описати на сторінках свого журналу. Він попросив Шрілу Прабхупаду, щоб він написав про рух. Шріла Прабхупада описав. Там дуже класна така цікавий лист. Але в цьому листі дуже мене зацікавило буквально три слова. Ну, я їх, щоб розуміти, ну, я записав всю цитату, ну, щоб контекст розуміти. І потім, що цікаво, через буквально один чи через два листа Шріла Прабхупада пише комусь, я не пам'ятаю кому, і він згадує якраз про цього Хануман Прасада Падара, що він оцінив, ну, наш рух, він описав, і що він особливо оцінив чотири принципи, які ми даємо учням, щоб слідувати. Але ці чотири принципи, от вони мене дуже сильно вразили, тому що вони були якраз на той хвилі, на якої я от останні кілька місяців намагався зрозуміти, що я роблю не так, чому в мене не виходить і так далі. І коли я зрозумів, чому не виходить, і оце, цей лист, навіть ці три слова в цьому листі, от якраз, вони були відповіді, чому не виходить, що треба зробити, щоб поміняти.
Я цитата. Ученику дается рекомендация строго придерживаться регулирующих принципов. Первое. Не есть мясо, рыбы, яиц. Второе. Не принимать одурманивающих веществ, включая кофе, чай и табак. Третье. Не вести незаконную половую жизнь. И четвертое. Не играть в азартные игры и не заниматься умственными спекуляциями. І ми вчора чи позавчора смотрели, дивилися спогади Шріли Прабхупади, і там одна учениця, яка отримувала посвяту в 70 вже четвертому році, щось таке там, у Європі. І вона казала, що Шріла Прабхупада просив їх говорити цю фразу, не займатися розумовими спекуляціями під час, коли вони отримували посвяту. Тобто давати таку обітницю. А тепер задайте себе питання. Ви готові дати обітницю духовному вчителю Шрілі Прабхупаді, обітницю не займатися розумовими спекуляціями? Це набагато важче, ніж перестати їсти м'ясо, незаконний секс, там, табак і все остальне разом взяти. Не займатися розумовими спекуляціями. Тобто духовний вчитель тобі сказав, і ти на 100% це виконуєш, без всяких своїх там, а це треба тут так, а в мене такі обставини, а я там не можу зробити тому що, і оце все розумові спекуляції, які нам заважають дуже швидко прогресувати. Те, що дав Шріла Прабхупада, воно миттєво може винести нас на самі вищі ці сходини духовної свідомості, але оці всі розумові наші спекуляції, а от щоб мені зробити це, мені треба це зробити перше, друге, третє, а от я так, а я не можу за це зробити, тому що отак, і так далі, і так далі. Все це розумові спекуляції. І все ці розумові спекуляції, вони якраз диктуються нам оцим уманним его. Тобто, іншими словами, ми не хочемо відмовитись від свого матеріального его. Відмовитись від розумової спекуляції, це означає відмовитись від матеріального его.
І оце рішення, коли ми його приймемо, все-таки, коли ми приймемо, що я відмовляюсь від своїх розумових спекуляцій, я відмовляюсь від того, що я щось знаю. Коли ми приходимо до духовного вчителя, ми приходимо з цим багажем. Я щось знаю. Я знаю, що треба робити, я знаю, як це треба робити. Духовний вчитель, скажіть мені, як мені тут щось підтюнінгувати, підправити, щоб в мене запрацювало. Ти дурак! Тобі треба відмовитись від своїх цих розумових спекуляцій і того, що ти думаєш, ти що щось маєш цінного. Шріла Прабхупада каже в одній лекції, ми приходимо до Крішни, і він каже, що ти маєш в своєму житті? Яку цінність того, що ти маєш, що ти можеш запропонувати Крішні? І взагалі, що ти цінного маєш? Ну, що ти цінного маєш, і яку цінність має та річ, яку ти вважаєш, що вона цінна? Та в тебе нічого немає. По-справжньому в тебе нічого немає. Крішні треба тільки бхакті. Крішна володіє всім. Він володіє всіми філософськими концепціями, він володіє всіми матеріальними світами, кожним матеріальним атомом. Господь володіє всім. Що ти маєш, можеш йому запропонувати? Нічого ти не маєш. Крішні ми можемо запропонувати тільки чисте бхакті. А чисте бхакті ми можемо отримати тільки від духовного вчителя. А отримати ми можемо тільки коли ми відмовимося.